Сталася анексія Крима. Насправді, в цей момент, буквально за пару днів, у нас починалася відпустка, і ми планували туди поїхати. До речі, чоловік не був в Криму ніколи до нашого знайомства, і він полюбив Крим так, як і я насправді любила. От, і ми за ці роки ми кожне літо їздили взимку, в будь-який час, коли у нас була відпустка, ми завжди їздили туди і надихалися цією природою, атмосферою, домашнім затишком. У чотирнадцятому році, коли це сталося, я це зараз навіть згадую як свої відчуття. Я стояла на кухні в цій квартирі, дивилася телевізор і просто плакала. Тоді чоловік останній раз був в Криму в чотирнадцятому році, і все, більше він туди не їздив. В п'ятнадцятому році він, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, він був в АТО. Вот. З того часу тільки син їздив до бабусі і дідуся. Нам пощастило, пощастило тим, що в грудні двадцять першого року ми бачилися останній раз з батьками. І чоловік бачився з моїми батьками, тому що вони, вони дуже любили один одного, і в нас була така <laughs> завжди історія, це коли приїжджала моя мама, от, і вони з чоловіком, прям в них було змагання, хто кого, хто кого здивує або накормить краще, тому що чоловік дуже любив готувати, і вони прям змагалися з цього приводу. От. В грудні ми поїхали туди на кордон, забрали батьків, вони в нас тут були три тижні майже. От. Ну, це був останній раз, коли і я бачилась, ну і вже в силу того, що чоловік загинув, то, звичайно, батьки мої вже його теж не побачили. Для них це стало страшенним ударом. От. Тому зараз, звичайно, ми чекаємо. Ми мріємо про зустріч, звичайно, чекаємо на перемогу.